Лесь, подивися, що я знайшов, ти не повіриш. Я тобі роботу знайшов.
Юрко, вже зима. Де ти їх знов накопав? Я не розумію.
Та подивись, які гарні гриби.
Не понял, не дай Бог так зголодніти.
Так, йдемо збирати гриби. То наш часник. Інжир на дворі залишився. Ще морозів не було таких сильних, нічого йому не є. Може і не буде. Будемо пильнувати. Так, де наші гриби є? Вон наші гриби ростуть. На городі. Леся буде сьогодні робити підливку з грибів. Зимові опеньки. Ось така красота у нас виросла. Я їх тут замітив 2 дні тому. І вони мало що виросли до того часу. Ось такі вони, наші опеньки. Десь одного разу побачив в телевізорі, що їх їдять. І вчора дав в групу грибів опитування, що це за гриб. Сказали, що він є їстівний. Так що будемо пробувати. Отак. Відерко буду збирати. Різдвяні гриби. Пробую зрізати їх. Так. Ось такі вони. Така малеча там є.
І називається цей гриб фламуліна. Фламуліна. Ось так він виглядає. В нього пластинки не мають приставати до ніжки. Ось так пластинки виглядають. Ось стільки ми назбирали грибочків. Підемо варити підливку. Соус грибний. На дворі зима. І під хатою збираємо гриби.
Лесь, подивися, що я знайшов, ти не повіриш. Я тобі роботу знайшов.
Юрко, вже зима. Де ти їх знов накопав? Я не розумію.
Та подивись, які гарні гриби.
Ти що таке? Що ж? Не поняла, не дай Бог так зголодніти. Ну дивіться, зима. І знову гриби. Ти що, їх будеш купати до весни знову ті гриби?
З них дуже смачна підливка буде.
Не знаю, не знаю. Ти виживеш після тих?
Знаєш, як вони називаються?
А ти виживеш після тих грибів?
Перший раз будемо пробувати.
Перший раз буде пробувати Юрко, я пробувати не буду їх.
Фламуліна називається.
Будеш пробувати їх сам.
Ну то все я пробую, тільки я перший.
Так, люди, дивіться.
Давай будемо готувати.
Так, люди, дивіться. То гриби, які Юрко буде їсти вперше. Мухомори якісь. Він їх збирав зимою, причому. Дуже голодний, каже, я йому зготую. То вам треба ще Юрка показати, можете.
Я ті гриби виставив в групі і сказали, що вони є їстівні.
Ото якісь мухомори натуральні.
То є зимовий опеньок.
Я не знаю, що зимовий пеньок.
Що, не пахнуть?
І що ти будеш їсти? То зовсім не ті гриби, що я бачила в інтернеті. Зовсім не такі гриби. То є білі нормальні мухомори.
Та ті. Ті.
Я зготую гриби, якщо Юрко не доживе, то ну все, канал пропаде. Не буде я і мій Юрко, буде просто Леся і все.
Так ми чистимо нашу фламуліну.
<laughs>
Різдвяний гриб. Може, під нього треба колядувати?
То колядуй, як ти то будеш? Я не знаю, я такого гриба ніколи не їла. Я би взагалі навіть в думку мені не прийшло його збирати.
Ну, чекай, сьогодні попробуєш?
Я не буду пробувати, будеш пробувати ти.
Ну, завтра попробуєш, якщо залишиться щось.
Не буду пробувати. Якщо ти... Ну добре, добре, побачимо.
Фламулінки.
Експериментатор великий.
До речі, вони є від раку.
Ну. Дуже слизькі ті фламулінки, я вже вся прилипла. Липнуть до рук.
Так хочеться попробувати вже того грибочка.
Я тобі зготую того грибочка. Ну, дай Бог, дай Бог, виживеш до ранку. <laughs> Якщо, то завтра все.
Що завтра? Все.
Що все? Та все, ну що, якщо
Все, завтра не буде підливки вже.
не буде підливки, будемо бачити, не буде підливки, чи Юрка не буде.
Досить багато, ти знаєш. Я якраз буду на.
Тобі на підливку. Ти хотів так сказати? Так? Ви знаєте, що слимак вижив. Дивись, мороз був. А слимаку нічого. І слимаки, так само, як фламуліна, нічого їм не є.
Може, ти слимака чистила, що в тебе руки такі слизькі?
Що? Сліпа чи що?
Так, фламуліну нашу ми вже почистили. Точніше, мою.
Юрку фламуліну вже почистили.
Тому що вона їсти їх не буде.
Не буду. І ставимо зараз.
Бо я тобі не дам.
І будемо відмити зараз в воді і буду ставити відварювати.
Може, їх не треба варити?
Ні, я тобі їх поварю, щоб ти довше пожив.
Щоб ти довше помучився. Пожив.
То є Юркові гриби. Зараз я їх помию. Зараз ще промию в одній воді. Промиваємо гриби в двох водах. Чистенькі вже. І слизькі дуже. Такі подібні, як у пеньки на дотик. І зараз поставлю готувати на вогонь.
Я як в тій казці ходив за ними, за підсніжниками.
Сніг зліз і гриби виросли.
Так. І знайшов 12 місяців. Поговорив з ними, погрівся біля вогню і пішов додому.
Їсти гриби. Дивні. Запалюємо газ, наливаємо водички і будемо відварювати. Поки закипають наші гриби, поки відварюються, я поставлю смажити цибульку. У мене одна цибулина, якраз для такої кількості грибів вистачить тої цибулини. І сметана. Цибульку я буду смажити на масло, щоб Юркові було смачно.
У мене колись таке вже було. Я назбирав труфелів, насмажив їх, і ніхто не хотів їсти, всі боялися. Так я з'їв 3 кілограми труфелів сам. Уявляєте? Може, мені пощастить того разу, якщо ніхто не запробує.
Якщо виживе, <laughs> то може пощастить. Юрко, я не знаю. Не дай Бог так зголодніти. Повний холодильник їжі, ну, грибів треба, екзотики під Новий рік. Ну, то є твій вибір. Як хочеш. Всипаємо цибульку. Будемо цибульку смажити до золотистого кольору. І додавати до грибочків, до Юркових грибочків. А тоді, коли Юрко поїсть грибочки, ми будемо знімати його стан і міряти пульс. Відсідили наші грибочки. Будемо їх промивати чистою водичкою. Ставимо наші гриби, нехай стікають. Займемося нашою цибулькою. Цибулька наша підсмажилася, вже рум'яна стає. Ну, вже, напевно, вже більше не буду її смажити. До цибульки додаю сметану. Пів півлітрової баночки. Домашня жирна сметана. Щоб Юркові було смачно. Наша цибулька вже підтушилася сметанкою. Зараз я буду додавати гриби. Скільки у нас грибів вийшло. Гарно виглядають. І додам спеції. Так, мені потрібно буде додати сіль. Приблизно дам пів чайної ложечки. Так. Тоді я додам ще духмяний горошок, перець горошком, чорний перець, любисток, сухий часничок і лавровий листок. Гарненько перемішаю і нехай втушуються.
Юрко, ти помолився? На вигляд дуже гарно, ну дуже гарно виглядає. Ну, сама би їла, ну, але не хочу ризикувати. Нащо мені то? Я ще хочу жити. Грибочки вже готові. Зараз Юрко буде, Юрчику. Зараз будеш їсти свої грибочки.
Жінка прямо тішиться.
Та я не тішуся, я просто думаю, наскільки то треба голодним бути, щоб хотіти. Вони дуже смачні, дуже гарно пахнуть.
А ти що, вже їх пробувала?
Я нюхаю.
То не кажи, що вони смачні.
Ну я бачу на вигляд, що вони смачні.
То тільки я можу сказати, що вони смачні.
Тобі багато давати? Ти велику дозу хочеш Ти хочеш велику дозу їх прийняти чи маленьку дозу зразу?
Можеш всі мені дати. Всі.
Давай велику, щоб не мучитись довго. <laughs> Ну все, Юрику, давай. Прошу. Дивіться, які грибочки, подивіться. Пахучі, смачні. Так, Юрчику, смачного. Подивіться, який він радий, як він тішиться, що він їсть свої грибочки. Помолився ти, питаю. Перед тим, як гриби їсти. Може, ти передумаєш, не їж ти гриби, добре? Я не знаю.
Не пахнуть нічим.
Не пахнуть, Боже, він їх їсть. Все, люди. І що ті гриби вартують того, щоб їх їсти? Скажи.
Йди погуляй.
Юрко.
Дуже погані гриби. Не раджу нікому їсти. А ти йди погуляй.
Нащо ти їх збирав? Не цямкай.
В животі аж бурлить. Ну, гриби дуже смачні. Не переживайте зі мною, все буде добре. Якщо завтра вийде фільм про гриби. І 12 місяців. Дякую вам за перегляди. Ставте, будь ласка, нам вподобайки. Підписуйтесь на канал. До побачення.